Ведмідь і бджола. Раз прийшов ведмідь до лісу, сів собі на колоду та й каже: «Так мені щось гірко, що й не знаю». Але нагадав собі за мед. Ой, та оті бджоли такого меду мають, повні діжки. Піду зараз та й пошукаю пасіку і дам собі раду. Пішов ведмідь шукати пасіку. Іде він лісом, іде та й усе нюхає, усе зазирає на дерева, чи нема де бджіл. Але на однім місці сів він собі на пеньок та й каже: «Дуже я втомився, сяду собі тут, посиджу, може, якась бджола надлетить, то я спитаю, де її хата». Сидить він, сидить, коли дивиться, а одна бджола сіла на квітку та й п'є мед. Зловчився він та хап за крильця, та й підвів її до вуха, щоб почути, що вона буде казати. А вона лише «Йой, йой». «Не випущу тебе, доки не скажеш, де твоя хата», – каже ведмідь. Шепоче тихенько бджола: що робити, аби жити? А потім і каже йому: «Даруй мені життя, бо я хати не маю». Хоч вона хату має, але не хоче йому показати, аби не збурив усієї пасіки. А ведмідь потрусив нею, кладе знов до вуха та й питає: «Як ти хати не маєш, то будемо жити разом, бо я також хати не маю, а дуже мені гірко, то ти мене маєш годувати медом. Я тебе пущу, але маєш коло мене лазити по квітах, збирати мед та й мені насипати на язик. Але пам'ятай, якщо надумаєш тікати, то не встигнеш підлетіти, одразу тебе вб'ю». «Добре», – відмовила бджола. Та не пустив він її зараз, а вперед пішов та й зломив собі тугу галузу з листом, аби бджолу вбити, якщо вона захоче тікати. «Ну, – каже ведмідь, – дивися, тільки спробуй тікати». «Ой, не буду», – каже бджола. Ведмідь пустив бджолу на квітку, та й вона збирає мед. Як визбирала з одної, а ведмідь каже: «Лізь на іншу». Так вона збирала мед аж до вечора. А ведмідь усе питається: «А що, багато вже?» «Зараз, зараз». А сама собі гадає, як би позбутися того ворога. Літає та тихесенько шепоче: «Як смеркне, я впаду між травою, між зіллям, та й пропаду, він мене потемки не знайде».
Ось смерклося вже добре, а ведмідь каже до неї: «Ану, йди сюди, бо вже не можу витримати. Давай сюди мед». Та й хап бджолу за крило і несе до рота. А бджола стала підскорювати ведмедя. «Клади мене на язик швидше, бо мед капає вже на землю». Ведмідь роззявив рот, поклав бджолу на язик та й слухає, як буде виливатися мед солодкий. А бджола раптом знялася вгору та й полетіла у темний ліс. Схаменувся ведмідь, та куди вже бігти. Який я великий, а не мав розуму на маленьку мушку, шкодував ведмідь. Друзі, якщо вам сподобалась ця казочка, підпишіться, будь ласка, на Візок Казок і поставте лайк.